Бориспільці хочуть дихати свіжим повітрям і гуляти з дитячими візочками, але на цьому місці підприємці будують А З С.
Що б ви хотіли бачити на цьому місці?
Зелену зону.
Зелену зону, да.
Парк.
дванадцятого липня містяни зібралися біля паркану, за яким має бути заправка Б Р С М «Нафта». Висловити своє невдоволення прийшло чимало бориспільців.
Ну, звичайно, я проти. Як можна відноситися до цього? Тільки негативно. Прийшла нова влада, а все залишилося по-старому. Виходить так? За що загинули молоді хлопці, люди, Небесна Сотня, герої, правильно, які не вмирають. Ми повинні продовжувати цю справу, якщо ми хочемо дійсно чогось добитися, щоб наші діти росли в нормальній країні, в нормальних умовах, там, де можна було пройти до торгівельного центру, де можна було пройти до кафе, до одного, до іншого. Я взагалі не розумію, як можна на п'яти сотках будувати таке от приміщення, заправку, яка просто тут, ну, неможливо втиснути. Тут ні під'їзду, нічого не може бути. І при тому токсини, викиди і все інше для дітей тут просто житловий масив. Розумієте? Житловий масив заповнений. От і все. Тому, звісно, проти. Якщо ще можна це виразити обурення, я, я не злюсь, я, я обурена просто.
Містяни налаштовані категорично проти будівництва за парканом, тому саме він і постраждав найбільше. А також до акції протесту приєднались депутати міської ради.
Прийшли не пішки, ми приїхали сюди на броньованому транспортері. Ми, основна метою акції нашої було показати, що ми є, що ми з народом. І що якщо потрібно, в даний непростий час ми будемо захищати навіть таким от способом.
Дуже важливо, що депутати проявляють свою позицію і не залишають народ і людей, в принципі, ну, сам на сам із такою проблемою.
Люди. Да, да, що теж, да.
Тому що, ну, самі люди, потрібен
Не давай.
Ну, треба це організувати, правильно?
лідер, потрібна, да, людина, от, техніка, все інше.
Це якось. е,
Ну, це дійсно потрібно подякувати.
Підтримка зі сторони влади знову ж є.
Голова Бориспільської громадської організації В О «Майдан» за парканом побачила знайомі обличчя.
Дивіться, звалили весь забор. Дивіться, звалили весь забор. Зараз показують ваших хлопців по телебаченню. І я кажу, що ці хлопці були на Майдані від першого дня до останнього, і вдруг вони тут охраняють. Охраняють кого? Практично рейдерів. Ви як командир, ви повинні над цим подумати, розумієте? І зробити висновки, хто про вас що буде думати у Борисполі. Так ніхто не робить. За що ж ми воювали? Які ж ми майдановці, скажіть?
От ці люди захищали Украерорух від рейдерів. Ці люди з першого дня на Майдані, вони воювали, вони були під кулями. Сьогодні вони знаходяться тут. На цій незаконній забудові вони охороняють цю незаконну забудову. Ви знаєте, взагалі я шокована. Я ніколи не думала, що після Майдану буде отакий безлад. За що ж ми воювали? За що? Зараз наші хлопці воюють на Сході, а та частина, яка не хоче нічого взагалі робити, вона захищає, виходить рейдерів.
Нагадаємо, що суперечки навколо будівництва А З С Б Р С М «Нафта» розпочалися другого липня, коли замість звичної стежки до аеромолу пішоходи зіткнулися з будівельним парканом. Досі не знайшлося жодного прихильника такої забудови ані серед мешканців, ані серед влади. Мітингарі зібрали підписи, які направлять народному депутатові Олегу Ляшку.
Значит, ну, э, почему э, именно там подписи собирали к Ляшку? Потому что, ну, мы знаем, что он э, умеет ломать заборы. Ну, в данном случае так получилось, что забор как бы мы сами сломали, причем абсолютно не, мы это, мы это абсолютно не планировали, но просто мы людей не смогли удержать. Ну, так трапилось, так трапилось, ну что же сделаешь.
Голова Бориспільської громадської організації Радикальної партії Олега Ляшка Владислав Пилипчук повідомив, що мирний мітинг відбувся відповідно до законодавства і про нього були заздалегідь попереджені усі відповідні установи.
Хочу сказати наступне, що ми будемо слідкувати за подальшим ходом розвитку цього будівництва. І обов'язково, якщо воно буде продовжуватися, ми знову будемо підіймати свою громадську ініціативу про збір знову мирного мітингу і також будемо запрошувати, запрошувати депутатів Верховної Ради, які мають імунітет і мають повноваження більш широкі, ніж наші місцеві.
Як розвиватимуться події далі, дивіться в ефірі та на нашому сайті. Лія Бурлака, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».